Живописний майстер-клас – це час для творчості, відпочинку та гармонії. Представники молодіжного центру «Лофт» провели черговий майстер-клас живопису для юних подільчан та діток із сімей В П О.
Сьогодні молодіжний центр був проведений черговий майстер-клас живопису. Ми малювали наші емоції на папері за допомогою пастельних фарб. Майстер-клас був проведений для місцевої молоді, а також для дітей із числа В П О.
Цього разу учасники малювали гітару свого настрою за допомогою воскових олівців. Це велика можливість для дітей міркувати, експериментувати, а найголовніше – самовиражатися.
Мені сподобалось, що я дізнався, що живопис можна робити не тільки красками і олівцями.
Було цікаво спробувати новий вид живопису.
І ми малювали гітару свого настрою. Ми розрисо- е, розмальовували її як хотіли. Хтось жовтим, зеленим, рожевим, червоним.
Кожен учасник отримав гарні враження та емоції від майстер-класу, залишилися задоволені власним результатом і пішли в гарному настрої з бажанням прийти знову. Адже тут вони не лише малюють, а й мають можливість поспілкуватися, провести весело час, пограти в розвиваючі ігри. Дехто з них навіть каже, що молодіжний центр «Лофт» став для них другою домівкою.
Завдяки центру «Лофт» відпочила морально.
Мені дуже подобається відвідувати центр Лофт. Дуже весело.
Тож працівники центру планують і надалі проводити подібні заходи для дітей, аби вони отримували купу емоцій та неперевершених почуттів. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.